Name different developments how the people can be realized.
Тут вже розпочався громадянський форум, який почався виступом президента Литви Дарії Грубаускайте, яка говорила про те, що Європа все-таки це вибір ціннісний, і питання прав людини, демократії не менш важливі, ніж якісь матеріальні речі.
So we have brave people from here, right here in our audience. I would like to congratulate them with what they are doing now in Maidan Square, because in my opinion, in Maidan Square, decisions are made not only about the future of Ukraine, but also about the future of Russia and Europe as well.
Але дуже важливим був виступ комісара з питань розширення Штефана Фюле, який дуже чітко сказав, всі чекали його заяви про Україну, про те, що Європейський Союз є, звісно, він особисто є розчарованим тим, що відбулося відмовою підписання угоди, і це питання не є, це питання, яке
That is the power of the people, and I hope and I would like to wish that really all the success come to the people of Ukraine through their activities in Maidan.
насамперед важливе для України, а не для Європейського Союзу. І йдеться не про тільки якісь політичні, геополітичні розмови, а дуже конкретні речі.
Yesterday we had in our parliament
Ось, наприклад, було оголошено про скасування візового режиму для Молдови. Але, напевно, найцікавішою і найемоційнішою був виступ Пата Кокса, одного з учасників моніторингової місії Кокс-Кваснєвський, який поділився тим, що ось своїми враженнями, який сказав, що, звісно, він вже був 27 разів в Україні, 18 разів зустрічався з президентом Януковичем, 25 разів з прем'єром Азаровим, і лише на останній раз їх попередили, що угода не буде підписана.
parliamentary hearing on human rights situation in our neighboring country, Belarus. And they listened to the wife of political prisoners, to mother of political prisoners, when they're speaking about terrible situation of political prisoners in the middle, almost in the middle of Europe, when only per year they have only two occasions to meet with their husbands or their sons.
Але вони мали пояснити, що мають певний розділ між тим, що думає громадськість українська, і відмітили, що, напевно, найважливішим для них було те, що під час їхніх візитів на вулиці так само підходили люди, які дякували за їхню участь і хотіли послати доволі сильний сигнал українцям, що двері до Європи для них відкриті.
When some of them are kept in such a position that for half a year they cannot see a light of the sun. So then you understand very well what we are speaking about.
Так само тут зараз багато представників української опозиції, Арсеній Яценюк, Олег Тягнибок, але які говорять все ж таки вже, здається, гаслами 2015 року, говорять, що угоду в наступному році підпише в 2015-му вже новий президент.
And it's obvious that such regimes, which are so afraid of the power of people, are really very weak. So, and that is what we need to see also as a very clear for the best.
І на питання, які стосуються якихось конкретних дій найближчих днів, ну, відповідь знову переходить в площину виборів 2015-го, хоча було заявлено, що вони попросили про те, щоб продовжити місію Кваснєвський Кокс, і так само, можливо, це буде можливим.
And the last point. I am, I was here in Lithuania two times prime minister.
А якщо говорити про сьогоднішній день, то здається, що всі говорять про те, що підписання саме угоди не буде, і згадувалося про якусь фінансову допомогу чи якісь фінансові перемовини.
Still not in jail. That is, in our region, achievement, some kind of achievement. But I'm always saying that our life, from the very beginning, we understood that the quality of democracy depends on one side on the power of the people, on another side on the will of politicians to strengthen, institutionally to strengthen.
Було чітко сказано, що це не аукціон. Підписання угоди – це не аукціон, хто дасть більше грошей. Це питання стратегічного вибору, яке ось не приймається в такий день, але, звісно, все одно будуть чекати і приїзду президента Януковича, і того, що відбуватиметься протягом дня.